Ну що ж, друзі, а у нас нова міні-версія, міні-формат, міні-інтерв'ю, але з великими людьми. Тому сьогодні у нас дуже цікава тема, тема про все про діджейство. І сьогодні у нас в гостях Aleh Team. Я тебе вітаю.
Так.
Очі твої одні.
Скажи, будь ласка, скільки років ти вже займаєшся цією професією і як вона правильно називається?
Ну, якщо брати ту професію, яку я зараз маю, так, тобто тут і саунд-продюсер, і діджей, і, можна так сказати, і свій маркетолог, і піарщик, тому що це все зараз в одному об'єднується. Взагалі починав, любов до музики появилася ще зі школи. Я записував ввечері з улюбленої радіостанції музику на касети. Поверх музики, яка мені не подобалася, <laughs> мені тоді касети доставалися як подарунки. І в школі робив на День Валентина, там Андріївські вечорниці, там дискотеку ми з другом робили. І таким чином мені це сподобалося, мені сподобалася атмосфера свята, я хотів ну, її відчувати, я нею жив. Я їздив на різні виступи діджеїв, і мене дуже сильно це захоплювало. Для мене ці люди були чимось неймовірним. Ну, вони просто якби погружали мене в іншу планету. Я якби на землі знаходився, але таке відчуття, що я десь в іншому всесвіті літаю. Тому я цю професію полюбив саме із-за такої атмосфери, де я чув ці діджей-сети. Це перше, це було, до речі, у Львові, НТС діджей-парад, 2007 рік. Це було унікально, тому що тоді приїжджали якісь такі аматорські гурти живої музики, але вони мене не зачепляли. Ось. Після цього я переїхав в Луцьк, познайомився з Володією. Володя, привіт. Айверсон його нікнейм. І ми разом знайшли спільну мову і почали створювати музику. І намагалися пробратися на нашу якби клубну сцену Луцька. Вона, до речі, дуже була розвинена в 2005-2009 рік. Здається, до 2014 року просто ця сфера була надзвичайна. Тобто до Луцька приїжджали дуже великі зірки.
Ви шукаєте надійного партнера для сертифікації та технічного контролю? Мустанг Транс – офіційно визнаний орган сертифікації з сучасним підходом та багаторічним досвідом. Обираючи їх, ви отримуєте сертифікація транспортних засобів усіх категорій, висновки екологічної відповідності, сертифікація газобалонного обладнання, переобладнання транспортних засобів, а також власні станції технічного контролю «Мегабуд Транс». Обирай надійність, обирай Мустанг Транс.
А пам'ятаєш свій такий перший великий виступ на якійсь такій вже серйознішій сцені, і які в тебе були емоції? І коли це було? Де?
Ну, перший раз, коли я помітив, що вся увага на мене була, коли я вийшов на сцену, це було на Фудфесті. Я дуже вдячний організаторам, що вони запросили. Це було якраз в Луцьку.
В Луцьку, да?
Я тоді грав музику і, ну, я бачив в людях, що вони якби хтось для себе щось нове почув. Бо там, ну, велика сцена — це хороший звук, і він проникає дуже сильно так, <laughs> не тільки в вуха, а й фізично до людей, і так, вібрації.
Вібраціями.
І я бачив погляди цих людей, мені дуже сильно запам'яталося, і ці емоції це просто не передати. У мене було багато таких ситуацій, таких виступів, тому далі вже для мене не так в пам'яті не закарбувалося.
Скажи, будь ласка, як виглядає твоя підготовка до сету?
Дуже важлива локація, де я буду грати. Дуже добре по інтер'єру там визначити, там, чи, ну, близько столи, чи подалі вони знаходяться, чи там великий танцмайданчик, чи люди будуть сидіти близько, чи далеко, це теж якби важливо. Ну, якщо ми беремо діджей-сети в закладах, то тоді там дуже вже велика кількість варіантів. Це фонова музика, то тоді є такі трендові напрямки, як афрохаус, melodic house, progressive, спокійна музика, невідома, максимально, щоб людям не заважати спілкуватися. І далі вже дивитись по ситуації. Далі можна просто підкидати якісь різні треки по стилю і дивитись на реакцію людей, чи людина ногою тупає, чи ні, чи їй це подобається, чи ні.
А які жанри найчастіше все-таки звучать?
Ну, від локації залежить. Ну, я люблю melodic techno, melodic house. Ці жанри два, які я люблю. Але інколи треба вмикати <laughs> афрохаус, тому що це досить таке нове звучання.
Ти часто імпровізуєш під час сетів?
Так, дуже часто. Імпровізація йде тоді, коли переді мною танцює там компанія, там, я бачу, що я на одній хвилі, і я можу їх здивувати. Я можу їм дати таке, що вони не очікують, і вони ще більше будуть заряджатися.
Дати жару. Ти створюєш власні треки або ремікси, так?
Так,
А де їх можна почути?
на всіх платформах, але більшість треків, які я написав, ще не вийшли. Вони шукають свою домівку, свої лейбли.
Слухай, а як це відбувається? От, наприклад, я хочу стати діджеєм, так, я хочу записати свій трек. Покроково розкажи. От ти кажеш, шукаю свою домівку. Як ви шукаєте, як його записати, офіційно це оформити? Мені так цікаво, як ця каша відбувається у вас, у артистів.
Є програми для написання музики. В них створюється музика, використовуючи там або музичні семпли, або можна синтезатори. Це все разом проходить в творчий процес. Має бути натхнення, щоб щось цікаве вийшло. Коли трек готовий, відправляється на музичні лейбли. Якщо трек З іноземним вокалом або без українського вокалу, то це можна дуже маса різних музичних лейблів відкривається в світі, і, ну, я там відправляю нехай там на певну кількість і чекаю там півроку, можу чекати.
Ого!
Так, і тільки після цього ті, хто відповіли, що їм подобається цей трек, відправляю їм в якості, і вони тоді випускають його на всі музичні платформи. Що це дає? Я можу сам випустити цей трек безкоштовно, але це дає те, що моє ім'я буде почуте за кордоном. Є багато діджеїв, які підписані на лейбли, вони слідкують за ними. Якщо україномовна музика, то вона зазвичай тільки йде на українські лейбли, іноземним не цікава, то у нас тут вже коло звужується тих лейблів. І
Скільки може коштувати запис свого треку і от щоб потрапити туди, на лейбл?
ну, це все безкоштовно відбувається. Взагалі, якщо мати певний високий рівень, то буває так, що лейбл просто купляє в тебе, платить тобі там наперед $500. Ти звичайно, там підписка на якісь там плагіни платні для написання музики, семпли купувати. Це все воно платне, це такі якби сировина для створення трека.
Угу.
І час, це єдине, що дуже багато часу може йти.
А авторські права, ти є якісь, наприклад, твій трек не можна використовувати в Ютубі, да, бо є на нього накладені авторські права.
Ну, це не я вирішую, це лейбл. Тобто лейбл, він дозволяє використовувати, але там він забирає за це кошти, монетизацію, роялті.
А, це лейбл вирішує. Як вважаєш, діджей – це артист?
Діджеї є івент діджеї і діджей, який грає там, наприклад, гастролює в заклади, які його запрошують. А є діджей, якого запрошують замовники для того, щоб він вмикав відому музику, щоб день народження пройшло весело. Тому ось два напрямки. І є ще діджей саунд-продюсер. Приставка — це той, хто пише музику. Тому однозначно важко сказати. Якщо ми говоримо про діджея, який гастролює, то це, звичайно, артист.
Ну, а ти взагалі спілкуєшся з публікою чи ні?
Зазвичай, коли я граю, якщо моя усмішка викликає взаємну усмішку, то тоді, можливо, певний йде конект, і тоді я можу спілкуватися з публікою в плані більш якийсь такий веселіший трек поставити чи щось таке. Ось, зазвичай зі мною публіка <laughs> спілкується, можна так сказати, підходить і просить якесь замовлення. І прохання замовити пісню, воно може Зруйнувати цю концепцію, вона може, та пісня, бути лишньою, і після цього, наприклад, інші треки вже не будуть такі цікаві для людей. А якщо б витримати певну затримку, зробити там драматургію, побудувати дуже класне інтро на початку, там аутро в кінці сета, там.
Тобто воно би поступово розкачало би людей.
Так, це як історія. Тобто діджей розказує історію. Якщо ти цю історію хочеш щось відоме в своє, те, що ти там слухав в машині, щоб він включив, то воно руйнує просто. І ці інші люди теж відчують.
Ти віриш в забобони?
Ні, не вірю.
А, нема такого там, ой, там щось впало, все, піде вечір коту під хвіст.
Ні. Взагалі немає. І, до речі, в книжці про забобони перший забобон є, що якщо вірите в забобон, то він збудеться, якщо не вірите, то він не збудеться.
Да, це правда, це так працює. Тобто звичок якихось таких, просто собі підготовлюєшся, готуєшся, то знайомлюєшся з локацією і дивишся на публіку.
Ну, зазвичай в мене ритуалу немає перед тим, як такого.
Ну,
Дуже велику роль грають знайомства. Тобто, якщо ти вмієш класно зводити, ти стильно виглядаєш, ти на YouTube записуєш на 4К там, з дронами. Не факт, що ну, там рік-два має пройти, можливо, якщо там хтось побачить з організаторів, тебе замовлять. Але дуже важливо знайомство, саме контакт по дружбі. Це саме знайомство. Як попасти, щоб бути знайомим, це треба ходити на вечірки, це треба поїхати там в Київ, де приїжджає якась дуже там, якийсь відомий артист, діджей, на якого підуть організатори, щоб дізнатися щось для себе нове, щоб застосувати в своєму закладі, в своїй сфері. І там можна з ними познайомитися. І таким чином мати виступи. Зараз так працює. Але мене дуже радує, є в Києві один заклад, Фулбар. Арт-директор, я його знаю, дуже хороша людина, що він дає можливість в неділю приходити будь-кому, будь-хто може прийти і пограти свій сет, тим самим показати себе. І так відкриваються нові таланти.
типу як відкритий мікрофон.
І так, це як відкритий мікрофон. І це дуже добре, що таке в нас є, тому що насправді у нас дуже багато є талановитих людей, але в країні, в якій йде війна, бути діджеєм і себе просувати, це треба мати дуже наполегливість, впертість. Є в нас дуже багато людей, які, ну, пишуть музику, там, їм подобається це, але їм важко просто, ну, підійти до людини, там, познайомитися з якимось організатором там, чи щось ну, зробити, бо, ну, за кордоном по-іншому. Там, якщо ти пишеш музику, наприклад, ти зразу, неважливо, там, тебе знають, не знають, якщо музика хороша, там, чи на певному нормальному рівні, то ти виділяєшся зразу.
Скажи ще раз, в який заклад треба їхати, де оце є аля відкритий мікрофон?
Так, зразу скажу, не їдьте туди, спочатку зв'яжіться з арт-директором Full Bar, але заклад Full Bar називається в Києві. Але ви маєте зв'язатися з арт-директором і узгодити деякі моменти, тому що там є своя стилістика, там, не, там жанри melodic techno, afrohouse схожі, суміжні жанри грають. Тому це треба також обговорити. І там є певна черга на цей день. Тому можете таким чином, хто зацікавився, написати йому. Ось і все.
О, бачиш, а так хтось сидить, пише класні треки і не знає, де їх показати.
Але знову ж таки закликаю вас перед тим, як туди їхати, це не експериментальна площадка. Ви маєте вже, якби, ви маєте грати на певних професійних інструментах діджей-обладнання, там Піонер, ви маєте мати досвід.
Рівень мати якийсь. Є якась пісня, яку ти ніколи не включиш?
Ну, це російськомовна музика. Не хочу її вмикати. Мені, я так скажу, до війни повномасштабної вона мені не подобалася дуже сильно. Хоча коли інші грали, я грав було, але максимально вона мені... Я більш українську грав. Руська музика, фу.
Фу, фу. Тут згідно на всі 100. Ну і давай, яку пораду ти дасиш молодим діджеям? Таку саму основну настанову.
Я б хотів вам сказати, що якщо ви дійсно це любите, і ця любов проявляється там в декількох моментах в вашому житті, ви розумієте, що ви хочете попробувати, ідіть, пробуйте, не бійтеся експериментувати. Ви маєте зрозуміти, що якщо ви хочете цим заробляти кошти, то ви маєте бути своїм піарником, ви маєте цей скіл прокачувати, він обов'язково має бути. Ви маєте там, і стилістом бути, класно вдіватися. І саме основне – це музика, це любити музику. Ходіть на події, де ви можете познайомитися з людьми, які в цій сфері, які тих самих діджеїв, саунд-продюсерів ставлять на різні вечірки. Не соромтеся, якщо це перші рази, попроситися, спробувати пограти. Ви шукайте людей, які вам подобаються по музичному стилі, як вони працюють, діджеїв, які вам подобаються. Просіть їх навчити вас. І думаю, все буде добре.
Діджей – це на дискотеці чувак, який найбільше за всіх випив, щось там ще десь собі курнув, потягнув, за 50 гривень включає пісні і водить дівок додому. А насправді діджей – це так само людина творча, яка пише свої композиції і хоче донести людям.
Так, може і писати, не обов'язково.
Правда?
Зі всієї України з багатьма діджеями, саме тими, які обожнюють цю сферу, вони живуть нею. Там досить хороші люди, приємні, вони такі, як всі. <laughs> Є, звичайно, і те, що такі стереотипи, як ти сказала, але ну, зазвичай от війна, до речі, більшість, мені здається, таких відсіяла. Тобто ті, які це робили заради там секс, наркотики, рок-н-рол, тобто таких вже менше є, звичайно, появилися нові, і вони досить ну, хороше покоління, і дуже подобається, що ця сфера буде розвиватися, тому що саме такі люди розвивають її. Ті, які йдуть туди з любов'ю, і вони до цього ставляться як до професії, до чогось вищого, серйозного.
Серйозно.
Так.
Я дуже тобі дякую, що ти виділив час і приїхав трішки раніше. Я хочу тобі зробити такий невеличкий подаруночок і буду дуже, капець, дуже вдячна, якщо ти десь колись в ньому виступиш. Це наша фірмова футболочка. Дай, шо за люди? Можливо, десь колись одягнеш, згадаєш нас, або навіть сьогодні. Ну, побачимо. Тому я тобі дарую, щоб ти запам'ятав нас. І обов'язково, як будеш в ній, нас відмічай.
Дуже дякую. Я обов'язково сфоткаюся і вас відмічу.
А я прошу людей, ми залишимо обов'язково посилання, щоб ви переходили, підписувались на Aleh Team, на нас, слухали його композиції, знаходили, підтримували творчість. І хто захоплюється, скажімо так, направленням діджей, можете звертатися, він вам не відмовить, як оказалось.
Не відмовлю, але в разі чого порекомендую до людей, яких вам потрібно звернутися, якщо я не буду мати можливості. Якщо ви хочете навчитися, то порекомендую, хто це може вам допомогти.
Ну, я хочу сказати, що у нас вже зібрались люди, які будуть чекати на виступ, тому ми вже будемо завершувати. Якщо вам сподобалася ця міні-рубрика, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь та натискайте дзвіночок. І не забувайте щось прокоментувати.
Всім па-па, дякую, що послухали. У вас все вийде, вірте. І підписуйтесь обов'язково, тому що тут буде з'являтися ще більше цікавих відео.
Ура! Все, 2-5! <laughs> Клас!